Одного вечора Холмс зненацька завітав до мого помешкання. Мені відразу впало у вічі, що він іще блідіший та худіший, ніж звичайно. Так, останнім часом я дуже виснажився, промовив він у відповідь на мій здивований погляд. Було мені скрутненько. Ви не заперечуватимете, якщо я зачиню віконниці? Ви чогось боїтеся? Спитав я. Так, боюсь. Духової рушниці. Він закурив, і, здавалося, тютюновий дим заспокоїв його. Дуже перепрошую, що завітав до вас о такій пізній порі, сказав він. До того, коли ваша ласка, пробачте мені ще одну безцеремонність. Дозвольте перелізти через задню стіну вашого саду, бо я маю намір піти від вас саме таким шляхом. Але що все це означає? Спитав я. Він простяг руку, і я побачив у світлі лампи суглоби на двох його пальцях побиті й закривавлені. Як бачите, це не жарти, усміхнувся Холмс. Я хочу запропонувати вам поїхати зі мною на тиждень на континент. Ви, мабуть, ніколи не чули про професора Моріарті? Спитав він. Ніколи. Геніально! Незбагненно, та й годі, вигукнув він. Чоловік оплутав своїми тенетами весь Лондон, а про нього ніхто навіть не чув. Саме це й підносить його на недосяжну височиню в злочинному світі. Запевняю вас, Уотсоне, з усією серйозністю. Якби мені пощастило перемогти цього чоловіка, звільнити від нього суспільство, я вважав би це за вершину своєї діяльності. Я не можу спокійно сидіти в своєму кріслі, коли думаю, що такий чоловік, як Моріарті, вільно розгулює вулицями Лондона. Що ж він накоїв? О, його життя незвичайне. Він народився у шляхетній родині, дістав чудову освіту, а природа обдарувала його феноменальними математичними здібностями. Коли йому минув двадцять один рік, він написав трактат про біном Ньютона і уславився на всю Європу. Після цього він очолив кафедру математики в одному з провінційних університетів, і, схоже було, на нього чекала блискуча кар'єра, Проте ця людина успадкувала диявольські нахили, в її жилах струмує кров злочинця. В університетському містечку про нього почали говорити недобре, і зрештою він мусив відмовитись від кафедри і приїхати до Лондона. Ці факти відомі всім. А зараз ви почуєте те, про що я дізнався сам. Ось уже кілька років я постійно відчуваю, за злочинцями стоїть якась сила. Вона організовує злочинців, вона щоразу стає на шляху закону, вона захищає їх, мов би щитом. Нарешті настав час, коли я вхопився за кінець нитки, і нитка привела мене після тисячі хитрих зашморгів та поворотів до колишнього професора Моріарті. Він організатор половини злочинів у цьому великому місті, і майже всі вони не розкриті. Він геній, філософ, людина, яка вміє мислити абстрактно. Він розробляє плани. Скажімо, кому-небудь треба викрасти папери, пограбувати будинок, усунути людину. Про це відразу повідомляють професора. Справу готують, а потім і виконують. Буває, агента ловлять. У такому випадку завжди знаходяться гроші, щоб узяти його на поруки або найняти адвоката. Така організація, існування якої я відкрив шляхом логічних умовиводів, і я спрямував усю свою енергію на те, щоб її викрити і знищити. Але професор оточив себе такими заходами безпеки, що добути докази його злочинів, якими можна переконати суд, мені не вдалося. Та зрештою він зробив малесеньку, ледь помітну похибку. Я, безперечно, скористався з неї і почав плести довкола нього сіть. Зараз ця сіть майже готова. Через три дні, тобто в понеділок, справа достигне, і професор Моріарті з основними членами своєї банди опиниться в руках правосуддя. Але коли ми не поквапимося, всі вони останньої миті можуть вислизнути. Сьогодні вранці я зробив останній крок, і мені треба ще всього-навсього три дні, щоб завершити справу. Я сидів вдома, обмірковуючи ситуацію, аж коли двері відчинилися, і переді мною став професор Моріарті. Я здригнувся, побачивши людину, про яку я думаю щосекунди. Зовні він був такий, як я собі й уявляв. Він дуже худорлявий і високий на зріст, у нього високе опукле й біле чоло, під ним глибоко ховаються очі. В його рисах ще залишилося щось від професора. Він глянув на мене, І в його глибоко схованих очах я побачив гостру цікавість. «Ви, мабуть, не знаєте мене», – сказав він. «Навпаки», – відповів я. «Безперечно, я вас знаю. Сідайте, будь ласка. Можу приділити вам п'ять хвилин, коли ви маєте щось мені сказати». «Все, що я хотів вам сказати, ви вже вгадали», – промовив він. Моріарті сунув руку в кишеню, а я взяв зі столу револьвер. Але він витяг усього-навсього записника, де було занотовано якісь дати. «Ви перебігли мені стежку четвертого січня», – сказав він. «Двадцять третього ви потурбували мене всередині лютого. Я зазнав через вас неабияких прикростей. Наприкінці березня ви зовсім розладнали мої плани, а зараз, через ваше постійне переслідування, я опинився в такому становищі, що мені загрожує втрата свободи. Так тривати далі не може. Оближте це, містере Холмсе. Я певен, ви надто розумні, тож зрозумієте мене. Вам необхідно зникнути. Я відчував інтелектуальну насолоду, спостерігаючи за тим, як ви боролися, але ви стали на дорозі не одній людині, а могутній організації, справжні розміри якої навіть ви з усім вашим розумом не здатні усвідомити. Ви повинні поступитися, містере Холмсе, або вас розтопчуть. З люттю промовив він і, повернувшись до мене сутулою спиною, озираючись, вийшов з кімнати. Така була моя незвичайна зустріч з професором Моріарті. Вона справила на мене прикре враження. Професор не такий чоловік, щоб зволікати. Опівдні того самого дня я вийшов з дому, коли я переходив вулицю на розі Бентік-стріт та Уелбек-стріт. З-за рогу вилетів двокінний фургон і помчав просто на мене. Я стрибнув на тротуар, і мене врятувала якась частка секунди. Після цього я вже не сходив з тротуару, але на Вір-стріт з якогось будинку впала цеглина і розбилася біля моїх ніг. Я взяв кеб і дістався до братової квартири на Пел-Мел, де й перебув день. А тепер зайшов оце до вас. По дорозі на мене напав якийсь бандит з ломакою. Я збив його з ніг, а поліція заарештувала його, але можу вас запевнити, ніхто не відшукає зв'язку між джентльменом, об чиї передні зуби я розбив собі руку, і професором Моріарті. Тепер ви розумієте, чому, прийшовши до вас, я перш за все зачинив віконниця і чому змушений просити у вас дозволу піти з вашого дому не парадними дверима, а якимсь менш помітним ходом. На кілька днів, які ще залишаються до рішучих дій поліції, Мені краще за все виїхати. Мені було б дуже приємно, якби ви змогли поїхати зі мною на континент. Украй необхідно виїхати завтра вранці. Вислухайте мої інструкції і дуже вас прошу, ні в чому від них не відходьте. Свій багаж, байдуже який, не вказуючи станції призначення, відправте сьогодні ввечері з надійною людиною на вокзал Вікторія. Завтра вранці пошліть по кеб, але накажіть своєму слузі не брати ні першого візника, ні другого, які йому трапляться. У кеб сідайте швидко, не баріться і їдьте на Стренд до Лоусерського пасажу, давши візникові адресу на клаптику паперу і сказавши, щоб він папірця не викидав. Гроші на проїзд підготуйте заздалегідь, і тільки но кеб зупиниться, відразу біжіть у пасаж, розрахувавши час так, щоб бути на протилежному його кінці о чверть на десяту. Там, біля самого краю тротуару, ви побачите маленький екіпаж, він чекатиме на вас. Візник – чоловік у товстому чорному плащі з обшитим червоною тасьмою коміром. Ви сядете в цей екіпаж і приїдете на вокзал Вікторія саме вчасно, щоб устигнути на експрес, який іде на континент. Нас чекатимуть місця в другому купе першого класу. Місце нашої зустрічі – вагон. Сказавши ще кілька слів про наші завтрашні плани, Холмс підвівся, вийшов разом зі мною в сад, переліз стіну, опинившись просто на Мортімер-стріт, свиснув, підкликаючи екіпаж, і я почув, як, отдаляючись, застукотіли колеса. Наступного ранку я зробив усе точнісінько так, як звелів Холмс. Я легко знайшов купе, вказане Холмсом, тим більше, що тільки на ньому була табличка «Зайнято». Тепер мене турбувало єдине, чому не видно Холмса. До відходу нашого поїзда лишалося всього сім хвилин. Марно шукав я поглядом худорляву постать мого друга, і натяку на нього не було. Кілька хвилин я змарнував, допомагаючи поважному священнику італійцю, він намагався втовкмачити носієві каліченою англійською мовою, що його багаж слід відправити прямісінько в Париж. Потім я повернувся до свого купе і побачив там уже знайомого мені старезного італійця. Відсутність Холмса може означати, що вночі з ним сталася біда. Уже й усі двері позачиняли, Пролунав свисток, аж раптом, мій дорогий Уотсоне, почув я голос, ви навіть не зволили привітатись зо мною. Вражений я мимоволі обернувся. Старий священник дивився на мене. На мить зморшки на його обличчі розгладились, підсліпуваті очі заблищали, згорблена спина випросталася. «Холмсе!» – вигукнув я. «Ну й налякали ж ви мене. Нам треба бути напрочуд обережними», – прошепотів він. «У мене є підстави думати, що вони женуться за нами по п'ятах. А ось і сам Моріарті». Поки Холмс говорив, поїзд рушив. Глянувши назад, я побачив високого на зріст чоловіка, який люто розштовхував натовп і вимахував рукою, мовби наказуючи поїздові зупинитися. Проте було вже пізно. Поїзд ішов швидше та швидше, і незабаром вокзал лишився позаду. З усіма нашими застережними засобами, як бачите, ми виграли небагато, проказав, сміючись, Холмс. Він підвівся, скинув з себе чорну сутану й капелюха і сховав у саквояж. Ви читали ранкові газети, Вотсоне? Сьогодні вночі нашу квартиру на Бейкер-стріт підпалили, але шкоди заподіяно невеликої. Моріарті переслідує нас і зараз. Щоб заплутати його, нам треба вийти в Кентербері, далі ми поїдемо в Нью-Хевен, а звідти в Д'єп. Моріарті, очевидно, приїде в Париж і чекатиме нас на вокзалі. А ми тим часом, не кваплячись, подамося в Швейцарію через Люксембург і Базель. Холмс розумів становище краще від мене. У Кентербері ми вийшли і стали чекати поїзда на Нью-Хевен. Потім ми вирушили в Брюссель і пробули там два дні, а на третій поїхали в Страсбург. В понеділок уранці Холмс дав телеграму лондонській поліції, а увечері, повернувшись у готель, ми дістали відповідь. Холмс відкрив телеграму і з прокляттям пожбурив її в камін. Так я й знав, простогнав він. Моріарті утік. Вони схопили всю банду, крім нього. А вже ж, коли я поїхав, ніхто з них не міг упоратись з ним. Але я був твердо переконаний, що передав справу в надійні руки.
Одного разу, коли ми проминали перевал Геммі, величезна кам'яна брила відірвалася від скелі праворуч, покотилась униз і з гуркотом упала в воду позаду нас. Холмс миттю вибіг на вершину і довго роззирався довкола. Марно наш провідник запевняв його, що кам'яні обвали – звичайна річ у цьому місці. Холмс промовчав, але осміхнувся до мене з виглядом людини, яка бачить, справджується те, що вона передрікала. Мені здається, Уотсоне, що я прожив немарно, якось промовив він. І якби літопис мого життя закінчився сьогодні ввечері, я все ж таки міг би спокійно подивитися на прожите. Завдяки мені повітря Лондона почистішало. Я брав участь у понад тисячі справ і, сподіваюся, ні разу не застосовував свої сили на користь несправедливої сторони. Згодом ми дісталися до невеличкого села Мейрінген, де й зупинилися в готелі «Англія». Ми з Холмсом вирушили в дорогу з наміром перейти гори й перебути ніч у сільці Розенлау. Проте ми твердо поклали собі не минати Райхенбахського водоспаду. То було справді страшне місце. Гірський потік, що здувся від розталих снігів, падав у безодню, а над нею клубочився водяний пил, наче дим над охопленим полум'ям будинком. Ущелина, в яку котився потік, була бездонним проваллям, оточеним чорними, мов вугілля, блискучими скелями. Ми саме повернули назад, коли раптом побачили хлопця-швейцарця. Він біг нам назустріч з листом у руці. На конверті стояв штамп нашого готелю, а лист був від хазяїна і призначався мені. Хазяїн писав, що до готелю прибула хвора англійська леді. Вона їхала до своїх друзів у Люцерн, але по дорозі їй стало зле, кликали лікаря. Знехтувати проханням я не міг, проте мені не хотілося залишати й Холмса. Кінець кінцем ми погодилися на тому, що поки я ходитиму в Мейрінген, з ним за провідника лишиться юний швейцарець. Холмс збирався якийсь час побути біля водоспаду, а потім поволі рушити через гори в Розенлау, де я ввечері мав наздогнати його. Відійшовши, я оглянувся. Холмс, прихилившись до скелі, дивився вниз на стрімкий потік. Я не знав, що бачу свого друга востаннє.
Спустившись до підніжжя гори, я ще раз озирнувся. З того місця, де я стояв, водоспаду не було видно, але стежку до нього, що зміїлася схилом, я бачив. Пам'ятаю, тією стежкою швидко простував якийсь чоловік. Його чорна постать чітко вирізнялась на зеленому тлі. Я звернув на нього увагу, відзначив також енергію, з якою він рухався, але я поспішав, тож моя думка на ньому не затрималась. Мабуть, минуло трохи більше години, коли я дістався до Мейрінгена. «Ну, як?» – спитав я у власника готелю. «Їй не погіршало?» Він здивовано глянув на мене, і з першим же порухом його брів серце у мене в грудях налилося свинцем. «Отже ви не писали цього?» – промовив я, витягаючи з кишені листа. «І в готелі немає ніякої хворої?» «Звичайно, немає», – вигукнув він. «Але ж на листі штамп мого готелю. Ага, його, напевне, написав той високий англієць, що приїхав після того, як ви пішли. Він сказав, що...» Проте я не став чекати дальших пояснень хазяїна готелю. Охоплений страхом, я кинувся бігти сільською вулицею до тієї стежки, якою тільки-но спустився. Минуло не менше двох годин, поки я знову дістався до Райхенбахського водоспаду. Біля скелі, де я залишив Холмса, стояв його альпеншток. Та самого Холмса ніде не було видно, і я марно гукав його. Побачивши альпеншток, я похолов. Отже, Холмс не пішов до Розенлау. Він був на цій стежці, завширшки три фути, на стежці, обмеженій з одного боку прямовисною скелею, з другого – безоднею, коли ворог наздогнав його. Юний швейцарець також зник. Моріарті, ясна річ, підкупив хлопця, і той залишив їх сам на сам. А що сталося потім? Ми з Холмсом не дійшли до кінця стежки, і альпеншток стояв там, де ми зупинилися. Дві вервечки слідів, що були до прірви, чітко відбилися на дальньому кінці стежки. Назад слідів не було. За кілька ярдів до ущелини земля стоптана так, що утворилася латка грязюки, а ожину та папороть край урвища витолочено й заляпано. Я ліг до лілиць, глянув униз, і мене огорнуло водяним пилом.
Вже звечоріло, і тепер я бачив лише блиск вологи на чорних стінах та мерехтіння води далеко на дні. Проте доля вирішила, що я маю право отримати останній привіт од мого друга й товариша. На вершечку кам'яної брили очі мої помітили щось блискуче. Підвівши руку, я дістав блискучий предмет і побачив срібний портсигар, з яким Холмс ніколи не розлучався. Коли я взяв портсигар, додолу впав складений прямокутником папірець. Розгорнувши його, я побачив три аркушики із записника, адресовані мені. Характерно, що рядки були рівні, як завжди. Почерк твердий і чіткий, наче Холмс писав у себе в кабінеті. Дорогий Уотсоне, мовилось у записці, я пишу вам ці рядки завдяки ласкавості містера Моріарті, який чекає на мене, щоб остаточно вирішити питання, котрі стосуються обох нас. Він стисло змалював мені способи, з допомогою яких йому пощастило уникнути поліції та дістати інформацію про наш маршрут. Нарешті я зможу звільнити суспільство від незручностей, зв'язаних з його існуванням. Заплатити за це доведеться ціною, яка засмутить моїх друзів, особливо вас, мій дорогий Уотсоне. А втім, я вже казав вам, що мій життєвий шлях досяг своєї найвищої точки і що ніякий інший його кінець не пасував би мені більше. Коли бути зовсім відвертим, я не мав сумніву. Лист з Мейнрінгема – це пастка, і я відпустив вас, твердо знаючи, трапиться щось таке. Передайте інспекторові Петерсону. Папери, потрібні для викриття банди, лежать у мене в письмовому столі, в шухляді під літерою М, у синьому конверті з написом «Моріарті». Від'їжджаючи з Англії, я зробив усі необхідні розпорядження щодо мого майна і залишив їх у мого брата Майкрофта. Залишаюсь, дорогий друже, щиро ваш Шерлок Холмс.